Доброго дня. Так, сюди пересадили у більший станочок ті, що куплені кури, точніше яйця. Із них хочемо попробувати витягнути курей, так сказати. Що з них буде. А ті, що тут були, в нас там залишились, можна так сказати, майже одні півні. І вони всі ось тут. Їм тут місця якраз вистачає, їх небагато. Тут є на парочку курочок, но <clears throat> нам окрас їхній не підходить трошки, так сказати. Всім дякую. Далі буде.